Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, ще трішки-трішки і буде весна. Зараз покажу вам, бо як у мене такого сьогодні повноцінного відео немає, покажу вам, як я придумала дуже супер-пупер бюджетну підсвітку для своєї розсади. Ой, як Вероніка каже, що це у нас за солярій? Солярій для розсади. У мене є ось такий столик. Замовляла я на Аліекспресі ось таку ленту п'ять метрів вісімдесят п'ять гривень. Правда, вона мені йшла цілий місяць. Ось цей утеплювач у мене був ще з минулого року. Хоча у нас погода е, дуже непогана ці дні, дуже гарні сонячні теплі дні. Але я собі придумала цього року підсвічувати трошки розсаду. Так мені захотілося. Вже пару років я вирощую сама, починала з помідорів, бо їх виростить найлегше. Потім перчик підключився, потім баклажани. Ось це третій рік уже будуть баклажани. Перший був рік в мене зовсім-зовсім невдалий. Потім я ще купила один рік. Той рік я ж знову вирощувала вже краще. Ну, будемо надіятися, що цього року буде непогано. Я купувала і гібриди, і звичайні такі самі ходові сорти. Перчик також у мене гарно зійшов. Баклажани ось тут в касетах, і там перший, і ось оцей другий лоточок. Це гібриди. Ой, друзі, я кажу, це як в тому анекдоті. Скажіть мені, це іще хобі, чи це вже старість? Хоч, старість, хоча мені тільки е, недавно там перевалило за тридцять. Ну, що зробиш, мені це подобається. Обліпила столик ось цією блискучкою, і все гарненько там відбувається. Ефект є, тому що я вже перевірила. Так, у мене пару днів, в день розсада, ось бачите, нахилена сюди до сонечка, бо в мене ритуал. Кожного дня ритуал. Вона все переїжджає вранці на підвіконня, ввечері вся переїздить сюди. І ось так, бачите, вони трошки нагнуті. А постоє вона до десятої години в мене вечора, там до одинадцятої на підсвітки, на ніч я вимикаю. І вона вирівнюється, вся рівненька стає. Тому я думаю, що якийсь ефект є. Так що ось так, друзі. Отаке коротеньке відео показала, чим я тут бавлюся. Роботи у нас сьогодні було багато-багато, нічого не знімала. Вже завтра, може, буде відео.